Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop, мене звати Дмитро, і сьогодні ми будемо говорити про перший базовий шар, про термобілизну. Коли ваше перебування на холоді пов'язано з комбінованою активністю, спочатку ви активно рухаєтесь, потім статично сидите і знову, то ваша головна задача не змокнути, що призведе до переохолодження. Тому сьогодні і розмовляємо про нашу новинку Forrest Merino Base Layer. Повторимо головне: коли ви рухаєтесь, ви виділяєте вологу, піт. Задача термобілизни не гріти, а відводити цю вологу від тіла. Поки шкіра суха, ви не мерзнете. А тепер про головний компонент – вовну мериноса. Чому всі про неї говорять? На відміну від традиційної бабусиної вовни, вовна австралійських мериносів має надзвичайно тонкі волокна. По-перше, вона не кусається, вона достатньо м'яка до тіла. По-друге, вона має унікальну властивість гріти, навіть коли набрала вологи. Це її головна перевага над бавовною. І третє, вовна – це природний антисептик. Вона майже не вбирає запахи навіть після кількох днів активного використання. Але у вовни є і мінуси. 100% вовна довго буде сохнути і вона не дуже міцна. І тут ми підходимо до найцікавішого. Подивимось на склад нашого матеріалу. Чому він такий класний? Ми бачимо 20% вовни, 36% модалу, 37% нейлону та 7% еластану. Чому це ідеальна формула? Тому що ми взяли найкращі якості кожного матеріалу. Вовна – це наш обігрівач та антибактеріальний засіб. Модал – це модернізована віскоза, яка відповідає за преміальне відчуття на тілі, вона м'яка і, що головне, вона чудово всотує вологу. Нейлон відповідає за міцність виробу. Завдяки йому білизна не протреться, наприклад, під лямками рюкзака. І еластан відповідає за еластичність. Завдяки йому білизна сидить немов друга шкіра і не сковує при цьому рухів. Разом ми отримуємо білизну, яка чудово гріє як вовна, але при цьому швидко сохне як синтетика. Проте ви не будете думати про цей весь склад, якщо вам елементарно натиратимуть шви, тому їх тут просто немає. Комплект в'язаний по круговій, безшовною технологією. Єдині шви – це ті, які приєднують рукава до основної частини і внутрішній шов на штанях, і навіть ті пласкі. Завдяки безшовній конструкції і спецплетінню вибір супереластичний і чудово повертається до початкового стану після розтягнення. Тому і розміри тут спарені ML, XL, 3XL. Тож це чудовий варіант для риболовлі, полювання, лиж або просто активного перебування на вулиці. Але пам'ятайте, що це базовий шар, поверх нього одягайте фліс, а потім мембранну куртку. Дякую за перегляд. Обрати модель, ознайомитись з нею ви можете на нашому сайті, посилання під відео. З вами був Дмитро, не мерзніть і до зустрічі!